Вітаю! Мене звати Наталія Сіліна, я лікар-гінеколог-ендокринолог. Работаю з сексуальним та репродуктивним здоров'ям жінок вже більш двадцяти років. І сьогодні буде відео, це будуть відповіді на питання, які я отримую в Директ про секс і жіноче задоволення. Перше питання – як покращити секс? По-перше, хочу нагадати, що у сексу є три функції – це комунікація, це гедонізм задоволення і це репродукція. Для того, щоб навчитися займатися сексом, отримувати від нього задоволення, важливо розвивати свій сексуальний інтелект. Сексуальний інтелект – це комплекс речей, які потрібно в собі розвивати. Це про вміння бути в моменті. Це, звісно, не про те, що ви там під час заняття сексом фіксуєтесь на техніці кунілінгуса або, да, там, на якійсь техніці виконання орально-мануальних ласк. Це бути в моменті і фіксуватися на емоціях і на відчуттях в власному тілі, які відбуваються під час виконання тих чи інших технік, тобто під час, да, безпосередньо сексуального контакту. Далі, це вміння реагувати на стимули зовні, да, і це вміння відчувати свої ерогенні зони, розвивати свої ерогенні зони і вміння будувати емоційний і фізичний зв'язок під час цього даного сексуального контакту з даним сексуальним партнером. Сексуальний інтелект – це про вміння комунікувати з партнером або партнеркою в тематиці, да, сексу. І це про е, розуміння е, і знання своїх потреб, що вам потрібно від, е, від сексуального контакту. Саме чесно, бо потреби можуть бути, бути різні. Да? Не завжди потреба від сексу – це там, отримати, грубо кажучи, оргазм. Дуже часто люди займаються сексом для задоволення потреб, там, відчути, що ти не один, не одна, зняти тривожність через контакт з тілом. Тобто, чесно розповісти собі про це, записати і далі, да, комунікувати з собою і рефлексувати на все, що відбувалося з вами, да, під час попереднього сексуального контакту, що б ви хотіли би там випробувати, що б ви ще хотіли би нового спробувати. Таким чином, Секс можна покращувати через розвиток свого сексуального інтелекту і через також розвиток своєї сексуальної фантазії, і через налагодження тісного контакту зі своїм тілом, тобто з самою собою. Це якщо дуже-дуже коротко. Друге питання – це, звісно, питання оргазму. Скільки оргазмів має бути за один сексуальний контакт, або там ще такі питання бувають, чи це нормально не мати оргазм під час кожного статевого акту. У чоловіків і у жінок трішечки різні механізми досягнення оргазму. У чоловіків в них так сталося, що зовнішні геніталії вони поєднали в собі і репродуктивну функцію, і функцію задоволення. У жінок природа створила репродуктивні органи всередині, да, тобто там матка і яєчники з трубами, вони заховані в малому тазу, а орган для задоволення – це зовнішні статеві органи вульва, клітор, да, і вагіна, тобто вони окремо і розташовані зовні. У чоловіків процес оргазму, він відбувається разом з процесом еякуляції, тобто в них якби продовження роду відбувається разом з отриманням задоволення. Чоловік вже точно захотів зробити еякуляцію для того, щоб відбулося продовження роду, тобто щоб відбулося запліднення яйцеклітини. У жінок все по-іншому, тобто вона може розділяти секс для репродукції і секс для задоволення. Звісно, це ми і, і чоловіки сучасні також це можуть, але ми говоримо, як було створено природою. Якщо у чоловіка все добре з психічним, фізичним, сексуальним і гормональним здоров'ям, то в нього процес еякуляції супроводжується оргазмом завжди. Звісно, це може бути різна ступень інтенсивності, тобто різний окрас оргазму, різна яскравість цього оргазму. При гарному стані здоров'я, да, ці два процеси, вони якби не від'є-, не відокремлені один одного. Еякуляція равно оргазму. Ну і звісно, якщо це секс з добровільної волі, тобто да, чоловік, він зацікавлений в цій там партнерці, тобто він це робить усвідомлене і е, він якби налаштований на отримання задоволення з цією жінкою. У жінок е, за рахунок того, що в неї ці дві процеси е, да, роз'єднані, вона може отримувати е, під час безпосередньо сексуального контакту декілька оргазмів, тому що в неї нема такої прив'язки, да, що там ерекція, ціль ерекції – це да, доставити сперматозоїди до піхви, щоб вони потім далі добігли до маткових труб і зустрілися там з яйцеклітиною. Тому у жінки Під час стимуляції різних її ерогенних зон оргазмів може бути стільки, скільки разів стимулюються ці ерогенні зони. Тому так, вони можуть бути різноступеневі, там, багаторазові під час одного контакту. Я не можу сказати, що це не є нормою, якщо жінка не завершує процес сексуального контакту обов'язково оргазмом. Жінка може отримувати приємні відчуття в тілі та під час взаємодії з партнером або партнеркою, не обов'язково бути на грані від е, безпосереднього цього емоційного вибуху, безпосередньо від, е, біля оргазму. Тобто є різні стани, і це їх треба розділяти. У жінок може бути стимуляція ерогенних зон, оргазм. Може бути, це якраз е, ситуація, коли потрібно звертатися до фахівця. Це ситуація, коли жінки приходять і, і кажуть мені: ви знаєте, я є в якоїсь погоні за, за оргазмом. От він вже, вже ось-ось тут, але чомусь з якихось причин я його не можу отримати. Тобто ось-ось-ось вона стимулює там ерогенні зони, там, або там, партнер, або вони разом, начебто все добре, але оця емоційна розрядка не е, настає. І третій варіант – це коли жінці класно, приємно, вона насолоджується процесом, і він не завершується е, безпосередньо цією емоційною розрядкою, і це ок, вона може класно себе в цьому почувати, і це не може бути розцінено як патологія. Єдине, що, звісно, якщо це постійно відбувається, да, то треба знов-таки повернутися до питання розвитку сексуального інтелекту і більше повивчати свої потреби, да, більше покомунікувати з партнером або партнеркою, спробувати там різні форми взаємодії з, з ерогенними зонами. Підсумовуючи, природа оргазму чоловіка і жінки різні, вони обумовлені різною фізіологією, різною анатомією, але завжди яскравість оргазму залежить від того, наскільки глибоко, да, партнери заходять в, в близькість, в побудову цього фізичного і емоційного контакту під час сексу, від рівня збудженості, від рівня втоми. І у жінок, на відміну від чоловіків, це нормальний стан, це не розцінюється як якась аноргазмія, якщо періодично жінка статевий акт не завершується для неї оргазмом, а завершується приємними відчуттями в тілі. Третє питання в цьому відео – як стати впевненою в собі? Ви можете запитатися, чому я вирішила саме в, в розділ про секс включити це питання. Тому що насправді все, що я бачу в себе в кабінеті гінеколога, це моє спілкування з жінками в основі більшості порушень жіночого здоров'я в сфері там, сексуального здоров'я, там, ментального здоров'я. Да? Це все все ж таки пов'язано з тим, наскільки жінка себе добре знає, наскільки вона в собі впевнена. Тому впевненість в собі – це в першу чергу про отримання знань якісних, правильних знань, про особливості свої не тільки анатомічні, а про особливості психології чоловіків і жінок. Знати цю різницю, як чоловіки і жінки по-різному сприймають інформацію, як вони по-різному заходять в цей контакт, які процеси в контакті відбуваються з жінкою і з чоловіком. Дуже важливо розуміти, якщо якісь процеси відбуваються з іншою людиною, реальність не відповідає вашим очікуванням в стосунках, це не означає, що з вами щось не так. Взагалі важливо розуміти, що процеси, які відбуваються з людьми навколо вас, вони можуть вас взагалі не стосуватися і взагалі не бути з вами пов'язаними. Тому не треба сприймати деякі речі, які навколо вас відбуваються, на свій рахунок. Тобто, перше, це знання своєї анатомії, психології, розуміння того, що процеси, які відбуваються в інших людях, з вами повністю не пов'язані. Далі, дуже сильним ем, інструментом для розвитку впевненості в собі є е, свій професійний розвиток. Дуже важливо, е, це не тільки стосується жінок, це насправді стосується чоловіків, знайти справу, яка вам подобається, і в ній розвиватися. І це дуже-дуже сильно підвищує впевненість в собі. Також важливо прибрати токсичних людей з свого оточення. Якщо токсичними є ваш партнер або партнерка, то припинити ці стосунки і пам'ятати, для того, щоб будувати впевненість в собі, да, потрібно мати ресурс на це і е, потрібно систематично рефлексувати. Тобто усі досягнення, які у вас трапляються протягом дня, їх дуже потрібно собі присвоювати. Нагадую, ви дивитесь YouTube канал Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. Обов'язково підтримуйте це відео своїми вподобайками. Поділіться в коментах про те, як ви розвивали свою впевненість, як ви покращували свій секс, які міфи про оргазм у вас були, і які, можливо, питання про оргазм у вас досі є. І пам'ятаємо, що тільки разом, підтримуючи одна одну, да, позбавляючися щоденно мізогінії, ми розвиваємо товариство жінок щасливих, успішних, вільних і впевнених в собі.